Вони сьогодні відлунюють і живуть. Ну і крім усього, згадаємо ті знамениті слова Ліни Василівни: «Гряде неоцинізм, я в ньому не існую». Ясна річ, що було б цікаво почути думку читача Ліни Василівни про книжку Оксани Пахльовської, але я не маю права, так сказати, звертатися, але я так натякаю. Ліна Василівна, я навіть на вас не дивлюся.
Думаю, що я вже можу не писати. Я вже втомилася, перепрошую, від таких українців і від такої України. А Оксануся мені допомагає жити. Я, бачите, забезпечила еволюцію, я щаслива. Я щаслива, що там, де я вже могла впасти, я вже не можу витримувати цього. А у Оксани вистачає сил, енергетики. І я думаю, що це жарт, що я можу не писати. Я не можу не писати. От. Приймаю всі оці докори. Олічко, перепрошую за ту пошарпану книжку. Мені давно треба перевидати то все. І я розумію, я не люблю перевидавати, я люблю нове. І зараз там Дроздовський сказав про... А? То крокодилові сльози деяких видавців. Ви знаєте, що коли Дроздовський сказав, що можна говорити тільки так, як Гоголь, або так серйозно, аналітично і розумно, то я вам обіцяю, не знаю, до Гоголя, не знаю, чи вистачить таланту, але записки українського самашедшого я вже написала. От. Так що видавці. Ні, але це божевілля українське продовжується. Я щодня туди щось іде матеріал. І видавці, про яких ви сказали, що вони плачуть, от, так я серед них виберу тих, які не плачуть, а діло роблять. От. Тому що досить українцям уже ото справді скиглити і так далі. Ми вибираємо, ми диктуємо, це наша держава, ми поважаємо одне одного. Мені дуже прикро, що воно все-таки. Це Микола Григорович чомусь на мене з'їхав. Може, тому що він голова Нацради з питань культури і духовності при президенті України, а я звідти вийшла, пробачте. Але ви...
Ви, Микола Григорович, оце сидите коло Оксани, а я більше нічого не скажу. От. І передайте, і ви ж там і радник президента і так далі. Я Віктора Андрійовича дуже люблю, але хай він все-таки візьметься за голову, що це робиться. Оля Богомолець виступає, вона говорить чудово, квіти, все. От. Я, Олечко, не маю права казати деяких деталей. Я чула просто в передачі у Шустера там. Що це таке, що Оля Богомолець мусить пікетувати там, що б'ють цей пікет, що її батько, якому 80 років, його били, та нам, українцям, провалитися крізь землю треба, і оце зараз, хай передадуть отуди, я на мітинги не піду, я пікетувати нічого не буду. Якщо я піду кудись, так піду на барикади боротися з тими, що до цього призвели. Все, мені говорити не можна, я більше не буду говорити. От. Письменник повинен писати, ще сказав Стейнбек. Значить що, наостанку, Оксануся, я тобі вдячна, я тобі дуже вдячна, що природа на тобі не відпочила. А то буває, розляжеться природа і засне на нащадках, це жахливо. От. А так я собі знаю, що я забезпечила еволюцію. Мені не соромно вам дивитися у вічі. Але мені дуже-дуже тяжко. І ось що я вам скажу наостанку. Я вам признаю, то, що Оксана казала, що коли вона надрукувала «Гей, Республіка Банана», в неї був невеличкий конфлікт з мамою. Неправда, то був такий конфлікт. Я сказала: Оксано, що ти робиш? Ти що, не бачиш, що це справді котиться до Республіки Банани? Ти говори про це. Давай, щоб щось не пошкодити. Я погано на неї впливала. І не продовжую. Я просто просила її не писати цих речей. Розумієте? От. А вона писала і писала. І вона має рацію, вона перемогла. Книжка в неї вийшла перша, моя там вийде колись. От, дуже добре. Але кілька років тому Оксануся мені сказала: мамо, зараз час одиноких голосів. Одиноких, самотніх голосів. Такої самотності, як відчуває український письменник в Україні, не доведи, Господи, це страшна смертельна самотність. Але ви знаєте, мій чоловік мені колись сказав: Лінусенька, ти не бійся. Те, що людство любило в собі, воно ніколи від цього не відмовиться. І от я бачу, зараз повертається щось таке, бо, от дивіться, от до чого якась гарна атмосфера. Ми відчуваємо себе в якійсь етичній безпеці.
І вже немає тої самотності, тієї одинокості. Оксана подякувала видавцям, окреме моє спасибі. Я стояла збоку, це моя дочка, мені треба триматися в тіні. От. Але я ніколи не забуду цим двом людям. Моя душа дуже їм вдячна, Гаврилишину і Зісельсу. Слухайте, а ті патріоти, які би хотіли, щоб ця книжка не вийшла, вони б тоді сказали, а москалі винуваті, це Росія заполонила нас все книжками, а наші не виходять. А ця жінка захотіла 5000 примірників видати, вона їх видала. Що це їй коштувало, то я здогадуюсь. Розумієте, дорогі патріоти, от, відходьте від справ і давайте дорогу молодим. Он сидить хлопець, я йому кажу, це ваш час настав. Дивіться на Дроздовського, дивіться на Жанну Безпітюк. Тут я молодь, слава Богу. Оцим, щоб не була заблокована дорога. От. І наостанку, зовсім наостанку, оце Оксана переживала, що крім тих, що сидять, люди стоять. Це справді, пане Петерсон, мені страшно сумно, що ви стоїте. От, і що ви всі стоїте. Але не забувайте, зверніть увагу, що тут, крім тих, що сидять, що стоять, ще є ті, що висять. Якщо ми поповнимо наше товариство і нашу атмосферу, і наші розуми, от, і наші рівні поповнимо ще інтелектом, от, розумінням цих людей, от так і зовсім можна жити. І зверніть увагу, от просто подивіться, всі подивіться на портрет Шевченка, як він на нас дивиться.
Україні.
Я весь час на нього озираюсь, а він отак дивиться. От, так хай він побачить, хай він не журиться, ще все буде, буде так, як ми хочемо.
Я хочу подивитися на того авантюриста, хто підніме руки.